Привіт! Рухаємося далі. З вами Елєна Марко, ви на моєму каналі YouTube про китайську астрологію, феншуй, прогнози і просто про позитив, про китайську метафізику і налаштування на все хороше в житті, використовуючи такі інструменти, як феншуй, китайська астрологія, прогнози, астропрогнози на місяць, на рік і інші відео, розбори, які можна в мене знайти, навіть в тому числі архівні. Там дуже багато розборів карт Бацзи насправді є. Хто любить цю систему, можете багато чого подивитися. І якщо вперше на каналі, то не забудьтеся підписатися. Ось мої старання для вас, щоб ми розвивалися з вами і покращували наше життя. Літачок летить. Так, дуже чути. Думаю, що все буде добре. Так, ну і як ви чуєте, в мене не тільки літак чути, або літаки. Я думаю, що це тренування. Але ще й чути і жаботерапію. Так, зараз всі пролетять. Так, тут досить десь низько. Ну, у нас така в країні ситуація, що ми маємо це все зараз за цим всім стежити і бути обачними. І так, також в мене, як ви чуєте, відео жаботерапія. <laughs> Ми сім'єю називаємо це. До речі, я люблю, коли квакають жаби, це означає, що дійсно вже тепло. Буде тепло. Ну, трошки обіцяють нам похолодання на вихідних, але все-таки ми з вами говоримо вже про травень, про перший місяць літа за китайським календарем. І це дійсно дуже, знаєте, такий місяць, я його найбільше люблю. Пишіть також в коментарях, якщо ви теж його дуже любите, коли все розквітає, зеленіє, природа просто процвітає. І перший місяць літа в нас у 25-му році включає металева змія. Якщо ви слухали загальний прогноз, багато вже чого підкреслили. Якщо ні, шукайте тут підказочки, в мене випливають, переходьте, слухайте, і нижче відео є загальний прогноз. В нас зараз звучатиме астропрогноз за феншуй і бацзи для тих з вас, хто народився під знаком дракона або змії. Дракона або змії. Ми беремо таблицю літаючих зірок, і південний схід завжди представлений знаком змії і дракона. Тим більше, що в нас змія – це володарка нашого року зараз, 25-го, дерев'яна змія, а наступить металева змія по місяцю. Ми про це говорили в загальному прогнозі, переслухайте, що це може означати, що це дає. В нас на південному сході цьогоріч річна енергія одиниця.
Вона дуже хороша. Хто був у мене на прогнозах, хто не був, почуєте з літаючих зірок одиниця зараз дуже позитивна в дев'ятому періоді до 2043 року і навіть раніше, а не те, що раніше, до 2043 року і навіть вже десь в 35-х роках, 36-х, 40-х вона ще більш буде позитивніша і сильна. Чому? Тому що після дев'ятого періоду феншуй завжди йде перший період феншуй. І так чередуються періоди, кожен період триває 20 років. У нас був сьомий період, восьмий, зараз ми живемо в дев'ятому періоді феншуй. Теж про це в мене є відео на каналі YouTube. І в книзі дуже багато написано, я про це говорю. І хто феншуїст, <laughs> той знає, що зараз у нас дев'ятий період. Після дев'ятого періоду буде перший. І після першого буде другий період. Ось в першому періоді, тільки в першому періоді, літаюча зірка двійка буде набирати сильно позитивних якостей. Тому що зараз в дев'ятому періоді вона дуже негативна, все-таки це зірка хвороб. Тому трішки таке роз'яснення. І для тих з вас, хто народився в рік дракона чи в рік змії, у 25-му році панує у вашому секторі на південному сході дуже позитивна і потужна літаюча зірка 1. Вона означає старт чогось, початок, переосмислення, нові проекти. Вона означає старт нового життя взагалі, нової ідеї, започаткування чогось, того, що далі поведе вас по житті. Це може бути сімейні відносини, бізнес і так далі. Зараз у травні місяці, тобто будь-яка річна енергія для вашого знаку зодіака триває протягом року від 4 лютого до 4 лютого. Тобто в нас за китайським календарем енергії феншуй змінюються саме за сонячною системою, за сонячним календарем 4, 3, 4 лютого будь-якого року, не 1 січня. Тому дракони змійки у вас хороший цей рік. Єдине, що для змій трішки може бути хворобливий, багатозмінний, нервово-стресовий. Чому? Тому що це ваш рік, він доленосний. Іде дублікація по вашій карті життя, по карті бацзи вашого року народження. От ви в рік змії народились, і зараз триває 25 рік, рік змії. Іде дубляж двох змій, елементу вогню. Тому, коли приходить наш власний рік, він не є завжди вдалим. Це не так. Він є доленосним, він є змінним, він є насичений на події, він є трансформаційним. Тому для драконів, можливо, більш легший цей рік. Єдине, що цей місяць квітень трошки для драконів, можливо, був важкий.
Металевий дракон завжди, металевий дракон, стовп металевого дракона в бадзи, чи рік металевого дракону, чи місяць, вони завжди тяжкуваті. Там є такі символічні негативні зірки, які несуть трошки негараздів. З 5 травня включиться металева змія. І давайте ми глянемо для змії, що може принести, да, в травні. У нас змія це 53-й рік, 65-й, 77-й, 89-й, 2001, 2013 і 2025 рік. Якщо ви народились в рік 65-й, тобто ви представляєте саме 65-й, це буде дерев'яна змія, правильно? 77-й вогняна, а мене цікавить, так, дерев'яна змія, 65-й рік. Чому цікавий 65-й рік, хто з вас народився? Тому що ви дерево інь на змії. Зараз іде дублікація в 25-му році дерев'яної змії для вас по карті Бацзи. І плюс у травні піде зіткнення подвійне. Тому що рік дерев'яної змії, ви народились в рік дерев'яної змії 65-го року, а метал інь іде у конфлікт завжди з деревом інь. Тому будьте обачні зі здоров'ям, хто народився 65-го року, у травні 25-го року. <laughs> Ну і взагалі в цьому році, тому що це ваш кармічний рік, ваш рік, рік душі, рік трансформації. Тому тут трошечки такий може бути не зовсім позитивний прогноз для 65-го року. Ну і взагалі для змій, для драконів у травні буде панувати комбінація 1-7. 1-7. Тобто одиниця річна і сімка по місяцю. Енергії змінюються що 20 років, щороку і щомісяця. І навіть щодня можна враховувати вручну, і не вручну, є калькулятори, які враховують, яка де зірка щодня перебігає. Представляєте? Тобто це комбінації, можна щодня дивитись, куди рухати активації феншуй і визначати дуже хороші сектори. Ну, не завжди на це є час, то хоча б по місячних енергіях, будь ласка, стежте, який хороший сектор, який поганий, і використовуйте хороші енергії, захищайтесь від поганих, тому що ми для чого це все вивчаємо, розказуємо, практикуємо стільки років? Для того, щоб покращити життя. Якщо є такі знання, то беріть і використовуйте їх. А сімка є негативна літаюча зірка, тому у змій драконів не зовсім такий хороший прогноз на травень місяць. Для змій навіть ще більш може бути складніше, ніж для драконів цей травень. А сімка негативна, дуже негативна літаюча зірка, я про неї постійно кажу, зірка пограбування, зірка, яка зменшує доходи, Ось, дуже слабка може бути удача і по здоров'ю. Можливий кар'єрний ріст, якщо ви займаєтесь ораторським мистецтвом. Тобто ви говорите багато, балакаєте, розповідаєте, ведете блоги, виступаєте, навчаєте. Тоді ця зірка 7 може, скажімо, дати винагороду, певні бонуси, додатковий дохід. Потрібно знати, що це зірка підступництва все-таки, зрад певних, і треба носити захисні талісмани для дракона і змії на оцей місяць, та місяць травня. <clears throat> Значить, рекомендую на південному сході і драконам, і змійкам, і всім, хто буде слухати цей прогноз, розмістити багато синього або чорного кольору на південному сході вашого дому, квартири чи кімнати окремої, чи офісу. Поставити статуетку синій слон і носоріг, сині кристали, чорні кристали, можливо. І носити з собою зуб тигра, браслет зуб тигра. Дуже такий захисний, хороша, хороша штука, браслет або саму бусину дзи, зуб тигра. Хто бажає, мене можна замовити, будь-які варіанти є. Є підвіска, є браслет, є брелок, тобто як кому зручно носити. Остерігайтеся витрат, остерігайтеся якихось покупок необдуманих. Сімка, вона любить трішки грабанути, <laughs> скажімо так, пограбувати. Ну і для драконів, <clears throat> що в нас несе цей місяць? Нам треба взяти роки дракона і зрозуміти, що у нас метал інь в бадзи. Метал інь об'єднується з вогнем ян у воду, мудре злиття. Тобто це китайська вже астрологія, не феншуй прогноз. І нам треба знайти вогняного дракона. Якщо 88-й це рік земляного, то 76-й рік це рік вогняного дракона. Правильно я дивлюся? 1976 рік. Хто в мене є, підписників на YouTube каналі, <clears throat> у вас дуже багато буде подій, як радісних, так і не дуже. Тому що з'являється ще й третій компонент, чи четвертий навіть, вода у травні для вас, для вашої карти, для вашого періоду життя, тобто такту удачі, тому що прийде металева змія, ви вогняний дракон, вогонь ян об'єднається з металом інь воду, вода ще додається до вашої карти. Тут треба знати, чи корисна для вашої карти життя, карти бадзи, вода. І що вона може дати. Для когось це народження дитини, для когось це вихід на нову роботу, для когось це переїзд може означати, а для когось це абсолютно нові відносини або розрив відносин. Дуже багато насправді може відбутися подій, коли йде злиття небесних стволів чи земних віток, тобто знаків зодіаку ще іншою мовою. Тут же треба професійно розбиратися в бадзи. Тому вогняні дракони і дерев'яні змії у вас найбільше буде якихось подій в травні.
Стежте, використовуйте вибір дат, використовуйте мою книгу з прогнозами, телеграм-канал. Нижче під відео я даю посилання, як перейти, добавитися, <clears throat> підписатися, щоб стежити за енергіями щодня по метафізиці і взагалі, ну, трішки відчувати, да, ці системи, практикувати, пробувати принаймні. Ви всі, багато хто читали книги по феншуй, але це читати — це одне. <laughs> А брати, почати робити, практикувати, слухати, використовувати якісь поради, вивчати свою карту, так, вивчати свій дім, квартиру, щось змінити і так далі. Це окрема на дуже такий ефір, лекція. <clears throat> З часом у мене, можливо, буде трішки час. Ми з вами більше на YouTube-каналі почнемо вести прямих ефірів. Це є така моя ціль цього року. Ну, поки що отримайте свій прогноз, змії і дракони. Ми йдемо далі. Бажаю вам вдалого травня. Підготуватися, переслухати прогноз є час. Стартує місяць 5 числа. Тому удачі, дракони, змії, і хай все буде по феншуй.